Доброго дня! Моя наступна вишивальна історія і в кадрі журнал «Українська вишивка». Отже, про наступну мою сорочку. Моя дитина, та що вчителька, хоче на перше вересня нову сорочку. Десь я комусь я відео вже говорила, що у нас з нею є такий задум. Але от сьогодні вже дев'ятнадцяте, двадцяте, так, двадцяте і двадцяте серпня. І якщо чесно, то фасон, який буде крій, ми ще точно не знаємо. Добре, що хоча б визначилися з кольором, визначилися з орнаментом. І в мене вже, скажу так наперед, підходить цей, ця вишивка до завершення. Ну, вишивки тут не аж так, щоб прям багато-багато, але все одно її треба якби вишивати. Е, так, отже, по порядку. Е, журнал такий, «Українська вишивка», видавництво Діана Плюс. Я вже розказувала, що мені дуже подобається е, стилістика цього журналу, ідеї звідси, і дуже багато вже є схем, які я вишивала, що представлені в такому журналі. Схему донька обрала ось таку. Так, це я намагаюся, щоб, щоб сонечко не дуже відблискувало. Схему донька обрала ось таку. Я її собі зробила електронний варіант. Ну, тут вона і така не, не зовсім є складною. Вишила один елемент і вже практично інший по пам'яті. Але кольори тут пропонуються чорний, сірий і, можливо, білий. Ну, я вклю... <clears throat> перепрошую, я включую до цієї схеми не дуже дивилася. Ось я е, кольори підбирала дитина сама, і е, вирішено було, що е, сорочка буде в фіолетових кольорах. Спершу я взяла ось таке полотно. Так, покажу його зблизька. Таке воно. Тут великий каунт. Ну, я маю на увазі, що, як сказати, великий, мало хрестиків в десяти сантиметрах. І хрестики виходили, як на мене, завеликі. Полотно таке Світиться. Ну, мені не дуже сподобався цей старт. До того ж, я тут десь зробила помилку, вже перераховувала пізно. Ось вже, вже зараз я вже бачу, що помилка ось тут є. Відповідно, тут все не зійшлось. Коротше, ось цей елемент і ось цей потрібно випорювати. Ну, то таке. Але так як мені не подобалось одразу ця вся ідея з цим полотном, то я його замінила. Так, я його замінила на ось таке полотно. Тут уже каунт менший. Вже хре... Я не знаю, не рахувала, як там точну цифру сказати, але тут уже хрестиків в десяти сантиметрах менше. Це буде перед. Так, це вже майже фініш. От скільки там, дев'яносто п'ять відсотків, скажімо так, вишито сорочки. Це перед, три, три таких елементи, і буде ще, відповідно, біля цих двох донизу ось так. Ще дві таких, як їх сказати, гірлянди, не гірлянди, ну хай так буде, такий орнамент. Це вже вишивається взагалі по пам'яті, тут дуже, дуже простенько. Ось тут я вишивала, спершу я робила контур ось цих, цих всіх елементів. Коли у мене співпадали всі-всі центри, тут вимальовувався малюнок, тоді я просто заповнювала вже серединки, і це, це було якби таке правильне рішення, на мою думку, тому що, ну, швидко, швидко воно так вишилось. Зовсім мало днів я і часу я присвятила на цю вишивку, але в мене були трохи інші справи, тому вишивка була така трошки, трошки по часу загальному задовга, як на мене. Так, ось це рукав. Хочу його так гарно показати. Ось це рукав. Така гірлянда донизу, і тут в районі манжета, але манжетів у нас не буде. Так, добре, що хоч на цьому зійшлись. Ось це рукав. Розмітку я роблю термопастою, вона від температури зникає. І ще, якщо мені потрібно рахувати хрестики, то я рахую, вишиваю ось такі напівхрестики якимось залишком ниток. Ось так. Тому що просто рахувати ниточки, ставити помітку, а потім, коротше, перерахую ще раз. А та, ось так мені найзручніше робити підрахунки.
напівхрестиками. Потім вони легко випорюються і не залишають сліду, і не потрібно два-три рази перераховувати. Так, ще хочу узор поставити в кадр. І що я хочу ще розказати з приводу цієї сорочки. В минулому відео я показувала, що я завершила вишивати сорочку синочку. Також до першого вересня я віднесла сорочку в ательє, де мені шиють. І там, ой, дай Боже всім людям здоров'я, але в ательє колапс. Захворіла моя кравчиня, з якою я вже працюю багато років. Захворіла інша жінка, ну, яка є власницею ательє. І я не знаю, ну дай Боже, я так, я так прошу, <laughs> щоб до першого вересня вони встигли пошити ту сорочку. Фактично залишається, що там ще тиждень, ну десять днів. Тому що, як вияснилось, кроять тільки власниця ательє і моя кравчиня. А всі інші працівники, вони лише шиють або ремонтують одяг. Ось так. І вже, знаєте, якось в мене, ну, як то каже, совість мучить лізти людям на голову і приносити ще щось, тому що, ну, я розумію, що якби, якщо я принесу, то автоматично виникає зобов'язання там, ну, не хочу я людям на голову лізти і нагружати їх, скажімо так, чимось таким. Я знаю, що їм зараз не, не до, не до цього, тим більше в, в такі короткі часові рамки. От сьогодні двадцяте серпня і до першого вересня, ну, як на мене, це, це неправильно буде, якщо я так, я ж кажу, буду нагружати людей. Тому у нас з донькою, ну, не те, щоб ідея, але ми вирішили, що цю сорочку буду шити я. Я хочу якийсь такий фасон якнайпростіший, рукав реглан, такий традиційно, ну, не традиційно український, але вже, вже він в традицію нашу також входить. Хоча я не знаю, як нам дитина погодиться. Я вже робила з... У мене є викрійка куплена. Я вже робила з іншої тканини макет, вона вдягала, міряла, вже там у викрійку можна вносити корективи. Ось така у мене поки що ідея. Так, ну і що в мене з цього вийде, звичайно, я покажу, розкажу. Можливо, я зіпсую цей шмат тканини, цю вишивку, ну, але таке, е, потріб, потрібно вчитись, потрібно вчитись. Ось, може, колись я буду сама навіть шити, <laughs> шити такі сорочки. Якось так. Ось в мене зараз в роботі цей проект. Дуже-дуже сподіваюся, що Сьогодні буде фініш, але чому я зараз роблю це відео? Тому що якщо я його зараз не зроблю, то ввечері після дошиву вже ось цих двох орнаментів в мене просто не буде змоги зробити відео. Так, далі, далі, далі по вишивці. В телеграмі на каналі Перший відшив України дизайнер шукала майстриню для першого відшиву такої класної білочки. Я попросилась, дякую за довіру, мені довірили перший відшив цієї білочки. І коли я отримала файл пі ді еф з схемою, я по титульній сторінці зрозуміла, що я вже маю схеми цього дизайнера. Ось. Хто пам'ятає, в попередніх відео я показувала такі схеми, які я отримала за донат на сайт, за донат благодійній організації «Хоробрість», я розповідала в попередньому відео. Ось тому так випадково до мене потрапила ще одна схема цього ж дизайнера. І сподіваюсь, що робота буде такою ж гарною, як прев'ю, як запропоновано. Ну, вона точно буде гарною. Так, мені дуже хочеться повишивати щось таке не орнамент, але і не якесь там надто складне. Ось тому я маю такий бокс з ниточками ді ем сі. Кожен номер окремо в своєму пакетику. Ось так я зберігаю. Без всяких бабінок, просто ниточки такі, вони тут вільно складені. Кожен пакетик – це окремий номер. Зараз я відберу номери, які мені потрібно по ключу. Визначусь, які мені потрібно докупити, бо саме маю їхати в місто. І е, підберу якусь основу, бо на чисто білій мені ну, не дуже хочеться, ну, не, як сказати, не факт, що я не буду вишивати на чисто білій. Зараз я зберу ниточки, подивлюся, що в мене є з основ, подивлюся, що є в магазині такого невеликого відрізу. Ось, хочеться якоїсь рівномірки ніби. Ну, коротше, подивлюсь, подумаю, тому що м, дизайнер сказала вишивати на основі, яку, на мій розсуд. Ось така буде білочка. Хочеться перевести щось з орнаментів на щось нескладненьке. І білочка, ну тут зрозуміло по розмірах. Білочка невелика, хочеться такого швидкого старту, швидкого фінішу. Так, по вишивці.
Ось така білочка. Я вже розказувала, що це за схема. Я підібрала нитки, деякі нитки у мене були. Це такі зіп-пакети, це мій варіант зберігання. Вони в мене в боксі, я показувала. Тут нитка не пережимається ніякими різинками, бо колись, коли я тільки почала так більш-менш постійно займатися вишивкою, мені хватило розуму брати нитки, декілька там цих моточків, і їх до кучі, ну там один номер до кучі їх зв'язувати канцелярськими резинками. От ті, що гроші там в банку перев'язують ними там, чи ще якось. Зразу ідея мені видалась дуже класною, дуже доброю. Потім через деякий час я помітила, що е, різинки просто при, е, прилипають до самої нитки. Ну, звичайно, я помітила це вчасно. Я всі-всі ті різинки зняла, але здається, що навіть один моточок мені довелось викинути, бо різинка настільки прилипла, що просто була зіпсована нитка. Ну, зіпсована нитка — це ж десь приблизно, як її так до кучі стягуєш, то вона ж десь отут буде посередині моточка. Ось, і якщо посередині моточка нитка зіпсована, то, звичайно, що, що вона вже зіпсована. Так, отже, для цієї такої гарнющої білочки, так, я вже зробила, я вже закупила нитки, які, ми, які в мене були по ключу, яких не доставало. Такий е, осінній, теплий і водночас яскравий букет. Чомусь, я не знаю, коли я так на прев'ю дивилась, чомусь мені видало, що зелених тут не один, але по ключу зелений один. Проте білочка і якби всі елементи навколо неї такі яскраві-яскраві, осінні-осінні. Так. І основа. Основа. Вже я щось починала вишивати. Десь в якомусь відео, напевно, я показувала. Здається, я також брала для якогось першого відшиву, не пам'ятаю. У мене є ось такий залишок. Це колись я на Мільфльорі купувала ось такий кашель. До речі, кашель чи кашель, ну хто як говорить, ну мені більше, більше подобається слово кашель. Такого номеру. Я вже дивилась, його вже зняли з виробництва. Ось він такий, е, дуже світло погане, ще я стою в голубій футболці, вона відсвічує зараз хвилинку. Все одно, може ось так, ось так. О. Колір тут такий більш-менш, як сказати, солом'яно-жовтий, але такий ненасичений. Так, тьмяно-солом'яно-жовтий.
І тоді я починала вишивати. Я точно пам'ятаю, що мені не сподобались розміри хрестиків для тієї схеми, яку я брала, бо тут мало щось бути менше, а тут чи... Ну, коротше, мені не сподобались розміри хрестиків. То зараз я спробую вишивати цю білочку. Я подивлюсь, прорахую за цими відмітками, тут вже навіть пораховано, я прорахую, скільки, яка вона, в принципі, вийде тут за розміром. Ось, і потім я подивлюсь, ну, принаймні попробую декілька таких основних ниток, ось так доріжки вишити просто, як вони лягають на цю тканину. Не факт, що, як сказати, що я її використаю. Тому в мене є залишок, ось такий він не прасований ще. Це залишок оніксу. Ось такий колір в нього. Колір тут уже світліший за той кашель. Колір цього оніксу, він такий ніжно-персиково, я б сказала, навіть кремовий. Ну, щось таке, персик, крем, щось так, якби ближче туди. Це залишок від сорочки я синочку вишивала. І я також на цьому оніксі, я його випрасую. Так, вже не фокусується, да? Я його випрасую і спробую також на ньому вишити доріжки, там один-два основних кольори. Ось такий він, ось так буде краще. Вишити доріжки з одного-двох кольорів, щоб потім, ну, вибрати вже для себе, визначитись. На цьому оніксі мені підходить і каунт, і його якби якість. Він дуже мені подобається, як ця тканина поводиться в роботі. Тому, тому, але ж мені і той кашель хочеться для чогось використати. Ну, коротше, побачу. Це все в проєкті, в найближчому старті. Зараз я хочу показати сорочку, яку я вишивала племіннику. Я її вже забрала була з ательє. Дуже, як сказати, нормально пошили, скажімо так. Ось, що я маю на увазі нормально. Дуже по розміру вгадали. Мій племінник зараз не в Україні. І сестра їздила до нього.
І вона йому завезла цю сорочку. Як ми вгадували з розміром? Він прислав, він купив нову сорочку, просто звичайну білу сорочку чоловічу, яка йому підходить. Я йому сказала, купуй така, щоб ну, от ти вдягнув, і вона тобі була ідеальна по розміру. Не велика, не мала, коротше, в общем, так. Він купив ту сорочку, прислав її до нас. Я віднесла в ательє, і там, виходячи з розмірів тієї купованої сорочки, пошили сорочку вже вишиту для нього. Сестра до нього їздила, йому завезла, дитина вдягала її, прислав фотографію, правда, лише одну, тому що він, ну, зовсім не любить фотографуватись. Будеш, мій дорогенький, дивитись відео, це я про тебе розказую, який ти у нас класний. Ось, прислав лише одне фото, але, судячи з того одного фото, мені подобається, як пошили, вгадали і розмір, і як манжети на руках сидять. Я не люблю, щоб розмір, щоб манжета ось тут закінчувалась. Мені подобається, де, щоб рукав був правильної довжини, щоб комір був правильної довжини, бо комір, як на мою думку, має бути комір, а не хомут. Хомут, є таке українське слово. До речі, дуже багато слів, які я думала, що вони не наші, не українські, а е, росіянські, що вони м, якийсь суржик. Я дивлюсь ролики, де е, вчителі української мови або люди, які займаються українською мовою з наукової точки зору, пояснюють наші правила української мови, нашу лексику. І я роблю для себе просто відкриття, що в українській мові є слова, які я вважала, що вони не українські. Наприклад, я почула, що слово «голубий» є в українській мові. Це позначення кольору і позначення кольору від слова голуб. Голубий, тобто за кольором як голуб. Ну, голуб є міський, там різних кольорів, є голуб індійський, це такий сивенький, є горлиця, вона ще трошки інша за кольором, також сивенька.
Але саме слово мені подобається, що воно наше, тому що кольорів і відтінків ми маємо настільки багато, що коли говориш, наприклад, синій, то в кожної людини свій синій. Коли говориш блакитний чи небесний, то в кожної людини свій колір. Але дуже класно, коли колір має е, номер, як в нитках, і е, має свою назву. Так, це я вже щось, щось полізла з сорочки на, на кольори, на слова. Отже, мені подобається, як пошили ту сорочку, манжет на місці, комір на місці, він не виглядає таким куценьким, що обліпив шию, і не виглядає зовсім таким, як сказати, хомутом, бо це також, ну, не, не дуже гарно. Отже, зараз я ще добавлю те відео про сорочку. І, мабуть, мабуть, до наступної вишивальної історії. Дякую за перегляди, дякую за коментарі, за лайки. Хочу робити відео і показати вже готову сорочку, але чоловіча сорочка на жіночому манекені — це якось смішно. Придумаю зараз щось друге. Так, в хаті манекен мені не подобається, як чоловіча сорочка на жіночому манекені. То поки я зберусь робити фото, то вже світло в вікно світить не так, як я хочу. Тому гойдалка погодилась. І на гойдалці я знайшла світло, яке мене задовольняє, щоб передати більш-менш кольори правильно. Але тут є трохи посторонні звуки. Ну, то таке. Звуки міста. Такий узор. Так, на рахунок коміра ось тут. Так, здається, ніби трохи недошитий, і я би його дошила. І я не знаю, напевно, в ательє забули, коли брали моє чергове замовлення, що комір клеєвим флізеліном в цих сорочках я прошу не проклеювати, а якщо проклеювати, то ось цю нижню частинку, щоб отут я змогла потім довишивати недостаючу е, частину орнаменту. Я не знаю, чого так сталося. Проклеїли верхню частинку, цю, що з вишивкою. І тепер просто, якщо мені вишивати, то я вже не, не зможу залізти туди всерединку коміра, щоб заховати нитки, а доведеться прошивати ось тут. Тут мені прошивати не хочеться. Що з цим робити? Ну, поки що я не вирішила, але поки що вирішено залишити так, як є. Потім, потім може, щось придумаємо. Так, фотосесія і відео звіт такої сорочки, мого фінішу. Е, найголовніше, що я пришила гудзики на планку, і головне, що я не забула пришити гудзики на рукава, бо минулого разу я гудзики на рукавах забула. Так. Ось така сорочка, все, пакую її. Ще раз пропрасую гарно, пакую, і вона їде до свого власника, до мого племінника. Де котам спати, як не в моїх квітках? Котики, вам зручно? Зручно, да? І тобі зручно? Ой, де це ти тут є? Зручно тобі, так? І тобі зручно. Не чіпати вас, ні? Не тривожити ваш сон.